Вітаю, Олесю. Дійсно, сьогодні ранком ми з нашою командою доєдналися до інспекції і перевіряли сплату за паркування. І хочу зазначити, що за дуже маленький проміжок часу, це орієнтовно півгодинки, вже навіть інспектор встиг виписати постанову водію, що не сплатив за паркування. Як ж це працює? Коли водій паркується, у нього є 15 хвилин для того, аби сплатити за паркування. Тим часом інспектор за допомогою спеціального додатку у телефоні ARM-інспектор перевіряє за допомогою сканування номерів автомобілів, скільки часу вони вже на парковці і чи сплатили вони за паркування. Якщо так, то там висвічується зелений кружечок, а от якщо ні, тоді червоний хрестик. І в разі виявлення правопорушення тоді складає інспектор постанову і клеїть її на лобове скло автівки, щоб це міг обов'язково побачити водій. Але взагалі інспектори з паркування працюють не тільки для того, щоб слідкувати за сплатою за парковку, але й ще для того, щоб слідкувати, чи дотримуються водії правил паркування. І от про те, де правильно паркуватися, а де взагалі категорично не можна цього робити, давайте послухаємо далі у прямій мові.
Категорична заборона парковка на зеленій зоні, тому що ми маємо висаджувати зелене насадження, а не знищувати їх. А також неможливо паркуватися в смугі громадського транспорту. Не можна вставати ближче 10 метрів від прилеглої території. Чому? Тому що водії, вони не бачать, вони не можуть оглянутися по сторонах, і це створює небезпечну ситуацію для всіх учасників дорожнього руху. Тому і ще не можна паркуватися ближче 10 метрів від пішохідної зони також.
Для паркування працюють вони щодня у дві зміни. І навіть вони поділилися зі мною, що у тих місцях, де вони працюють найчастіше, дійсно стає набагато менше таких правопорушень. І от більше про це, які ж штрафи передбачені за подібне правопорушення, давайте почуємо далі у прямій мові.
Є три види штрафів. Перший – це 340 гривень, це за, так би мовити, дрібне правопорушення, це під знак, наприклад, 3.34 або 3.35, або на зеленій зоні. Він складає 340 гривень. Суттєве правопорушення, там трішки вища оплата, це 680 гривень. І ще є штраф за несплату за паркування. Він складає в першій зоні 700 гривень, в другій зоні він складає 500 гривень і в третій 100 гривень штраф.